Друзі, вітаю! Чому переговори в Стамбулі завершилися нічим? Сьогодні Трамп дзвонить Путіну, буде спробувати припиняти війну в Україні, але наймовірніше в нього нічого не вийде. Тож давайте розбиратися, а чому мирні переговори наразі є просто безглуздими. Ну, по-перше, амбіції Кремля залишаються незмінно агресивними. Як повідомляє авторитетне видання Bloomberg, Путін висловлює тверду впевненість в тому, що до кінця двадцять п'ятого року російські війська зможуть повністю окупувати Донецьку, Луганську, Запорізьку та Херсонську області. Ну, якщо лідери країни-агресора ставить собі за мету анексію таких значних територій суверенної держави, то стає очевидним, що будь-які переговори, які не передбачають повної капітуляції України або неприйняття територіальних поступок, будуть для нього абсолютно неприйнятними. А по-друге, це відсутність готовності до реальних компромісів з боку Росії. Їх остання, наприклад, заява про готовність воювати хоч і двадцять років говорить про налаштованість Путіна на затяжну війну, якщо це буде потрібно для досягнення його цілей. А як ми бачимо, в нього цілі як мінімум захопити п'ять областей України. Тому наразі він не розглядає серйозних компромісів. І взагалі йому мирні перемовини потрібні лише для затягування часу. Його мета – досягти своїх військових цілей, а не знайти взаємоприйнятне рішення за столом переговорів. До цього варто також додати і гіркий досвід України попередніх спроб мирного врегулювання конфлікту на нашій території. Наприклад, історія так званих Мінських угод чітко демонструє, що Росія дуже вправно використовує переговорний процес як інструмент для заморожування конфлікту та на вигідних, звичайно, для себе умовах, ну а також для отримання критично важливого часу на перегрупування власних військових сил. Немає жодних об'єктивних підстав вважати, що поточна ситуація чимось кардинально відрізняється від минулих спроб. Більше того, сьогодні віце-президент США Джей Ді Венс визнає, що ситуація щодо мирного врегулювання в Україні зайшла в певний глухий кут. Це може свідчити про відсутність реальних перспектив для успішних переговорів на даному етапі. Друзі, США нічого не можуть зробити, вони, напевно, планували просто здати Україну Росії, щоб заморозити конфлікт, але не виходить. Тому Венс прямо і говорить, що зрештою США повинні будуть сказати, що це взагалі не наша війна.
Така відверта констатація факту може свідчити про відсутність будь-яких реальних перспектив для успішних переговорів у найближчому майбутньому. Ну і нарешті, найважливішим аргументом а, проти безглуздих мирних переговорів є кривава реальність щоденних російських злочинів та терору мирного населення України. Навіть на тлі постійних анонсів про можливі переговори та різноманітні мирні плани, російська армія продовжує здійснювати варварські військові злочини та цинічні терористичні акти. Свіжим жахливим прикладом є нещодавній артилерійський обстріл залізничного вокзалу в місті Херсон. Ці безперспективні акти агресії остаточно підривають будь-яку довіру до заяв про мирні наміри з боку країни-агресора. Тому, враховуючи такі факти, на мій погляд, на поточний момент мирні переговори з Росією є безглуздими, ну оскільки відсутні ключові передумови для їхнього успіху. А єдиним шляхом до реального миру є подальша військова підтримка України, здатна, яка здатна змінити баланс сил на полі бою та змусити Росію переглянути свої плани та цілі. На цьому я завершую своє відео. Дякую, що додивився. Натисни лайк і до зустрічі.